Друзі, доброго зимового ранку. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви на каналі Пасічне життя. Сьогодні знімаю без фронтальної камери, тому що знімати нема чого, тому що ніякі роботи на пасіці не проводяться. Ось панорама пасіки. Зараз займаємося фасовкою меду для рознічної реалізації та підготовкою воску для відкатки вощини зі свого воску. Працювати, збирати вулики не маємо можливості, тому що світло вмикається, наче повинен бути графік, а графіка нема. Вмикається то багато, то взагалі там пару годин на день нема нічого, немає змоги нічого запланувати, спланувати. Тобто тільки той станок настроїв, ви ж знаєте, що таке деревообробний станок. Поки його настроїш, там і вже там 2 години пройде. І бах, світло вимкнули. Чекаєш, чекаєш годину, чекаєш дві, чекаєш три, пообідав. Ну, думаєш, посидиш, подивишся YouTube, займешся своїм підвищенням своєї кваліфікації, придбанням, надбанням знанів, досвіду. Вже і стемніло, дали світло, стемніло, що ж не будеш по темному, у мене, до речі, верстат на вулиці, по темному не будеш працювати. Ось і день пройшов, я кажу. Тобто немає змоги запланувати якісь виробничі процеси, у всякому разі у мене. Так, сьогоднішня тема відео, як завжди, буде цікава, однак і філософська. Вона буде називатися «Яка повинна бути справедлива вартість меду». А то ми завжди кажемо, що мед приймають дешево, дешево, скільки ж не дешево, скільки для нас дешево. Ось я сьогодні пропоную вашій увазі мої думки стосовно, Петя, заткнись, стосовно цього ціноутворення, як кажуть. Думки мої будуть наступні. Всі ми зараз перебуваємо під час війни. До нас вторгся агресор, Російська Федерація. І по великому рахунку зараз ми воюємо і прагнемо європейського способу життя. І за це все ми і покладаємо наше життя, щоб наші діти жили з європейськими цінностями. А Європі ж цінності ми знаємо, що ж основна цінність – це безпека, і там наступне – це достойний спосіб життя. Так ось, друзі, давайте поміркуємо, скільки повинен коштувати наш мед, щоб ми вели з вами достойний європейський спосіб життя. Хочу вам сказати, що це ж я ж казав в минулих роликах, моя дружина Спасала своє життя спочатку в Болгарії, потім в Австрії. І там вона трошки працювала, там вона працювала горничною в готелі. І там вона по факту отримувала мінімальну зарплату, яка взагалі може бути в Австрії. Їй платили 1200 євро, але сказали, якщо ти півроку тут у нас затримаєшся на півроку, то ти маєш змогу отримувати мінімальну зарплатню взагалі в Австрії 2000 євро. Тобто я вам пропоную прив'язуватися до мінімальної заробітної плати в Австрії 2000 євро. Так, на наші гроші 2000 євро, ну не будемо там копійки рахувати, зараз це приблизно 80 тисяч гривень. Хто дивився мій ролик про собівартість меду, я там вказував, що пасічник повинен в собівартість враховувати ці всі витрати на обслуговування, тобто оплату праці. Я тоді вам казав, що по сезону я собівартість враховував суму 40 тисяч гривень. Чому 40? Тому що пасічник працює майже по дві робочі зміни на добу, і 12 годин, і 14, і 16, всяке буває. Зранку з півнями ми прокидаємося, а десь буває і в 11, і в пів на 12, 12 ночі лягаємо спати. Тобто взимку 40 я врахував, а влітку, коли йде от зараз, як зараз підготовчий період, 20 тисяч. Тому, друзі, дивіться, розрахунок який. Зарплата повинна складати, європейська заробітна плата, 80 тисяч, але 20 ми вже тоді врахували в собівартість, тобто 60. Тобто пасічник повинен заробити кожного місяця як мінімум 60 тисяч, щоб отримати європейський спосіб життя. Помножаємо на 12 місяців, це у нас виходить 720 тисяч гривень. Тобто пасічник повинен заробити 720 тисяч гривень. Давайте з вами обговоримо те, що так, що бджола з вулика повикидалася, потім подивлюся. Давайте з вами обговоримо те, що я рахую, зараз ми рахуємо більш-менш професійне бджільництво, тобто пасічник займається тільки пасіка і більше, ну може і чим там займається, але пасікою він займається, як кажуть, на повну катушку. Яка у нас повна катушка? Є така думка, і це я спілкувався з професійними пасічниками, і нещодавно було інтерв'ю у професійних пасічників там на каналі з головою спілки пасічників-промисловців. І там було сказано, що ну, наче 300 вуликів — це вже рівень професійного пасічника, який може обробити все це сам і заробити собі сам. Тобто ми будемо рахувати, знаєте, всі ці розрахунки будуть приблизні, тому що я цим всім не займався сам, тому я тільки можу здогадуватися, але, ну, певно, там похибка буде, але картину вона намалює. Тобто будемо рахувати з розрахунка 300 вуликів, і то, що ми відкачуємо з цих 300 вуликів 20 тонн меду за сезон. Тобто один вулик нам дає більше 50, десь 75, десь так, кілограм меду. Тому, друзі, от такий розрахунок. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що з 300 вуликів можна накачати 20 тонн меду. Далі ці 720 тисяч ми поділяємо на ці 20 тонн меду і отримуємо суму 36. Що таке сума 36? Це, я вважаю, це та надбавка за кілограм меду, яка повинна додатись до нашої ціни, яку я сказав, собівартість 78, і ми отримуємо ціну 114 гривень. Хочеться сказати, що ми ніколи не досягнемо тої мети в 300 вуликів, якщо ми не будемо вкладати в пасіку. Тобто у той собівартості я вважаю, що треба нарахувати інвестиційний, як кажуть, прибуток, і який треба нам буде вкласти в наш розвиток нашої справи, щоб досягти цієї мети 300 вуликів. Тобто 114, ну той інвестиційний прибуток я порахував до 6 гривень. Ну так, знаєте, щоб округлити, щоб було легко рахувати. Тому получається у нас 114 плюс 6, це у нас 120 гривень за кілограм. Ось, друзі, оце моя думка, яка повинна бути справедлива європейська ціна меду, щоб ми жили в тих європейських цінностях, за які ми зараз воюємо, за які ми боремось. Друзі, я дуже би хотів побачити ваші коментарі під час цього відео. Це, ну, звісно, це чи суто мої думки, якщо що, то не руководство там к дії, що ми не здаємо мед там нижче, ніж 120 гривень. Але я рахую, що по таку ціну ми повинні прагнути, і таку кількість вуликів теж ми повинні прагнути. Якщо, ну, взагалі, якщо менша кількість вуликів, то ціна теж повинна така залишитися, 120 гривень за кілограм, щоб ми все ж таки декларували все те, що ми робимо. А ми ж знаємо, що енергоносій зараз у нас європейська ціна, пальне, паливно-мастильні матеріали європейська ціна, На всю цю техніку побутову навіть більша ціна є, ніж в Європі. Це все там дешевше. Автомобілі у нас дорожчі, ніж в Європі. Тобто треба, я вважаю, що справедливо буде привести в баланс нашу вартість нашої праці з вартістю цих всіх товарів, які ми споживаємо. Друзі, я вам бажаю, щоб ваша праця була рентабельна, вигідна, як кажуть, це приносила задоволення, а задоволення вона буде приносити тільки тоді, коли буде достойно оплачуватися. Я бажаю вам всього найкращого, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.